Володимир Зеленський зазначає, що Європа та і Сполучені Штати Америки мають змусити Росію до миру. І він навіть в інтерв'ю «Політіко» озвучив деякі варіанти, як це можна зробити. До прикладу, запровадити санкції проти російської енергетики і саме атомної щодо компаній Росатома. Як ви вважаєте, чи готова буде Європа справді піти на такий крок?
Ну, Європа не демонструє там якогось поспіху в питанні ухвалення санкцій. Вона буде робити все планово. У неї плани щонайменше на наступні 2 роки є. Вони якраз підкріплені фінансовою допомогою Україні на суму 90 мільярдів євро, плюс Міжнародний валютний фонд фактично відкрив фінансову програму для України. Зараз вони лише з'ясують, як ці гроші витратити в Європі. Мається на увазі гроші на військову підтримку України, чи щось закуповувати в США. Там, я думаю, частково вони по програмі будуть щось робити. В більшій мірі це будуть програми, які спрямовані будуть на інвестування в ВПК європейського і будуть підтримувати Україну. Тому в цій частині Європа доволі послідовно діє. У них чітка стратегія, що їм треба робити для того, щоб безпека Європи була, ну, максимально стабільною тривалий час. Тобто, ну, синусоїда стабільності економіки або розвитку будь-якої країни, вона має бути урядом спрямована так, щоб її підйом був максимально низький. Чому? Тоді час триваліший буде. Падіння буде однозначно, я маю на увазі по безпеці, це не виключаємо там і кібератаки, диверсії з боку Росії на країни НАТО на європейському континенті чи в Північній Європі. Такі плани напрацьовані. Тому це питання лише часу. Але Європа буде послідовною в частині там введення санкцій. Наприклад, якщо говорити по атомній енергетиці.
Угу.
Ну, давайте, наприклад, там піддамо там санкційному тиску якісь компанії, окремі юридичні особи. Але не буде тотальної заборони на взагалі торгівлю із Росією. Що енергетичного сектору стосується загалом, ну давайте спробуємо ми там обмежити транспортування російської нафти взагалі. Ну, є така спроба, виступили дві країни вже проти, це Мальта і Греція. Ну, давайте ще там щось спробуємо. Ну, давайте. Ну, пам'ятаєте, 19-й санкційний пакет заявили гарно, на виході виявився фактично пшик. Ну, там, за великим рахунком, нічого такого особливого екстраординарного не було. Тому Європа в цій частині, вона дуже послідовна. Вона, ну, зрозуміла, мені особисто зрозуміла її стратегія. Вона мені, ну, вкрай не подобається, але я зараз говорю з точки зору там максимально прагматичного аналізу для того, щоб не розуміти, що робить Європа. Бо кажуть, ну, Європа нічого не робить. Ні, Європа робить. Для своєї безпеки вона робить доволі правильні речі, цинічні, бо фактично життями українців і руками українців вони забезпечують собі безпечний простір. У них проблеми, звісно, є економічні, їм треба думати над тим, як змінювати саме свою економічну модель, тому що Марко Рубіо, якого ви щойно там згадували, він говорив багато про деіндустріалізацію Європи як головну помилку, яка була зроблена ними, і в тому числі, направду, і Сполученими Штатами Америки, на тлі співпраці з Китаєм. Залежність від Китаю Європи суттєво, суттєво поглибилася, вони не поспішають її розривати, цю залежність, тому що, як показав досвід вересня місяця, Китай може легко тримати руку на пульсі в питанні стримання російської агресії проти Європи. Те саме він може робити проти України, він тримає руку на пульсі, допомагаючи далі Путіну. Тому на рахунок там якихось потужних санкцій з боку Європи, ну, друзі, я вважаю, що це вже просто, ну, не те, що не варто розмов. Розмовляти про це треба, аналізувати треба, але це очевидно, Європа не буде з цим поспішати. В них все дуже непогано на цю хвилину.
Вже завтра стартує черговий раунд переговорів щодо завершення війни в Україні. Як знаємо, Росія нібито розширила свою делегацію, але при тому очільником їхньої делегації залишається Мединський, заявив сьогодні Пєсков. Але той самий Костюков, і також там ще одна особа, заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Галузін буде присутній. Вони будуть обговорювати, як каже той же ж самий рот Путіна, дуже багато різних питань. Пане Валерію, як ви вважаєте, чи можна сказати, що Кремль зараз намагається перевести переговори із військової площини саме в політичну, і це вже буде розмова не лише там про лінію фронту, але й загалом, можливо, навіть про майбутню конструкцію української влади?
Розпочну з кінця відразу. Ну, Росія не зацікавлена в завершенні переговорів як таких, ну, досягненні максимального, ну, кінцевого результату. Ну, наприклад, рішення там про зупинку в гарячій фази чи якісь політичні рішення. Ні. Це абсолютно не в іншій зараз, не в їхній зараз стратегії, тим паче з'явилось повідомлення про те, що Китай запевнив Путіна в тому, що він буде її підтримувати весь 26-й рік. Це і торгівля, в першу чергу торгівля, яка вкрай необхідна. Звісно, за це попросить Китай щось, можливо, не в грошовій формі, швидше не в грошовій формі, а ресурсно. В будь-якому випадку Кремль отримав запевнення, що ви можете проводити переговори з тих позицій, які ви напрацювали, умовно, там ще до початку широкомасштабного вторгнення. І, друзі, треба нагадати, що тоді Путін і Сі Цзіньпін підписали велику декларацію, їх дві підписано було в питаннях, які стосуються ідеологічних речей і безпекових, торгових, ідеологічно-безпекових і торгових. Тобто тут вони від цієї своєї співпраці нікуди не відходять, і переговори ці також відбуваються саме в канві цих підписаних двох декларацій ще 22 року до початку широкомасштабного вторгнення.
Розширення делегації російської до 20 осіб – це якраз свідченням є продовження цієї стратегії Кремля, але для Кремля вкрай важливо все ж таки підтримувати стосунки з американцями, і продовження переговорного процесу – це якраз лягає знову таки в їхню стратегію, що не псуємо там розмову, підтримуємо з Пекіном. Пекін сказав: окей, все дуже добре, Європа врешті-решт почала говорити з Москвою, це дуже класно. Вони тепер не запитують про це Дональда Трампа, не запитують Америку. Розкол між Європою та Америкою поглиблюється, можливо, він не настільки очевидний, як то може хотілося б Пекіну на сьогоднішній день, але все-таки здобутки є, Китай нікуди не поспішає. Політичні вимоги, які будуть формуватися, я в цьому не маю жодного сумніву, на переговорах, звісно, отримають негативну відповідь з боку української делегації, оскільки, ну давайте от візьмемо для прикладу, Російська церква. Ніхто не буде ухвалювати іншого відмінного на сьогоднішній день рішення щодо заборони Російської церкви в Україні. Хоча цей закон, ну, він доволі сумнівний з точки зору ефективності. Російська мова. Не буде другої російської мови в Україні як державної. Це виключаємо. Території. Президент чітко сказав, ніхто території здавати не буде. Чекаємо тиску з боку Трампа на Росію. Ну, звісно, Європа хотілося, щоб тиснула. Ну, Європа, ми щойно говорили, вона зайнята іншими питаннями, очікувати якогось тиску на Кремль не варто. Тобто це переговори, ну, врахуйте, 20 осіб, це ж балаган. Приїжджає туди ціла ескадрилья десантна, чи як там повітряна, десант цілий із Росії, починають розповідати про безпеку, про політику і так далі, про якісь там, про Рюриковичів, ну, воно ж це все буде. Ну, який результат може бути? Ну, ніяк, нульовий. Тим паче, я не виключаю, що всі безпекові питання вже були напрацьовані в Абу-Дабі, оскільки там Костюков представляв саме <clears throat> військово-технічну частину угоди, то от вони могли напрацювати там формат припинення вогню, перемир'я, і як то буде моніторинг здійснювати за цим усім. Але ж далі основне рішення політичне, тобто потрібно ж підійти до питання конкретного наказу припинити вогонь. Хто його віддасть? Поки що Росія не готова це робити, тому що Китай допомагає, максималістські цілі на них Україну не поламали. Зеленський сказав, території здавати не будемо. Що робити в цій ситуації? Заговорювати переговори. Тобто давайте поговоримо. Приїдуть в Женеві, поговорять 2 дні і на цьому роз'їдуться. Тобто очікувати якихось результатів від такої делегації в принципі не варто. От, ну, бо, до прикладу, багато говорять про те, що європейці нема за столом переговорів. Так, це погано. Але якби за столом переговорів сиділи умовно китайці, європейці, українці, американці і росіяни, от 5 сторін, давайте з кожного сторони там умовно по там, 5 осіб, да, 25 осіб, ну це ж конференція.
Угу.
Це вже не предметні переговори. В робочих групах працювати, ну ми вже мали досвід роботи в робочих групах із росіянами в Стамбулі 25-го року. Це закінчується нічим. Вони їх не формують і не виходять на контакти.
Тому максимум, що можемо очікувати, це якогось обміну військовополоненими, можливо, там якісь декларації будуть зроблені, точніше заяви, не більше. І знову повідомлення про те, що ми заходимо в нову стадію переговорів. Чому? Тому що для Китаю не потрібен результат переговорів. Бо російсько-українська війна – це один із козирів, який тримає сьогодні Китай на майбутній саміт з Трампом. Але Трамп хоче вибити цей козир. Зараз він фактично, ну, я думаю, що пересвідчився, що очікувати результатів не доводиться. І Марко Рубіо, ну, він опосередковано це підтвердив.
Угу.
Росія не готова на конкретні рішення. Чому? Тому що Америка не готова тиснути, Європа не готова тиснути. Всіх все влаштовує в даній ситуації. Усіх, без винятку, окрім України. Тому <laughs> які мотиви і стимули там європейців дотискувати? Американців є, але вони не можуть зробити це самотужки. От просто не можуть. Ну, давайте говорити відверто. Тому що дуже багато санкцій, які вони поводили проти Росії, вони їх давно ввели. І допоки Європа буде торгувати з Росією, ну про які там ефективні санкції можна говорити?
Угу.
Ну друзі, ну, бюджет наповнюється, все непогано. Європа буде спокійно сидіти, вибачте, рівно на попі, тому що Китаю не потрібна війна в Європі. І він скаже, можу відкрити, можу не відкрити. Якщо хочете, щоб, маю на увазі фронт російський, якщо хочете, щоб було спокійно, значить зі мною торгуєте далі. А це битва з американцями за європейський ринок. Тому тут треба абсолютно інша стратегія, але ну, її ніхто не хоче зараз запроваджувати.
Мені так здається, що на цих переговорах, ймовірно, росіяни будуть підіймати тему проведення виборів в Україні, тому що напередодні заступник Лаврова, цей же ж Михайло Галузін, в інтерв'ю ТАСС сказав, що Росія навіть готова припинити удари по Україні в день виборів, якщо вони будуть оголошені. Але він ще й зазначив в своїй заяві, що для проведення виборів необхідно запровадити спершу зовнішнє управління під егідою ООН. Про це раніше говорив Путін ще в березні 25-го року. Для чого це росіянам зараз? Таким чином вони також затягують переговорний процес. Ну і питання виборів підіймають же ж не лише наші вороги, а так само і Сполучені Штати.
Сполучені Штати Америки про це говорять, бо в них переговорний процес з Росією. І Трампу, за великим рахунком, потрібен президент в Україні, який буде договороздатний. Ну, от скаже, давай так, вирішимо. Ну, президент буде доказувати, та ні, це втрата інтересу України. Та й мені, каже, начхати на твій інтерес України, мені потрібна угода з Росією. Зупиняємося отут, якби, до прикладу, там зараз військово-політичне керівництво України ухвалило рішення про виведення військ з Донбасу, то я не виключаю, я не те, що там 100% говорю, я не виключаю, що росіяни погодилися б на якесь там перемир'я. Ну, умовно.
Відсутність авіаударів, ракетних ударів, ну, по лінії вже нового зіткнення були б ексцеси, як то було в період з 2014 року, але це все називалося там якось перемир'я. І для Трампа був би результат, а те, що це викликало б в Україні там політичне збурення, протистояння, можливо, акції громадського протесту, вплоть до того там застосування зброї, ну, вибачте, йому реально це було б до одного місця. Тому, коли ми говоримо про зовнішнє управління з боку Росії, ця теза не нова, вона лунала ще до початку широкомасштабного вторгнення, постійно це просували. І Росія зараз вкладає це в інформаційний простір не випадково і говорить про те, що, ну, пане президенте США, ви ж хочете договороздатну Україну, тому треба поміняти президента України в Україні для того, щоб він був більш договороздатним. І враховуючи те, що вони кошмарили українців впродовж всю зиму, і енергетичне питання було дуже важливим для багатьох, без перебільшення, не буду вдаватися подробиці, статистика, скільки там без опалення, без освітлення і так далі, але це суттєво змінило громадську думку в Україні, і росіяни сподіваються, що і в тому числі за рахунок цього можна тепер це питання підіймати з новою силою. Я не виключаю, що вони його підіймуть під час переговорів і так далі, будуть казати, дивіться, всі вже стомилися від війни, ми хочемо миру, вони ж постійно говорять, ми ж хочемо миру, да? Лише на своїх умовах. Давайте подумаємо про те, щоб там вести там тимчасову адміністрацію в Україні. Політичний контроль за Україною з боку Кремля – це, як на мене, основна їхня ціль. Можливо, навіть не те, що там, знаєте, зайти, завоювати, розрушити і все, але посадити тут умовного Януковича, який буде підписувати все з Кремлем, тому що так вигідно Кремлю, і так вигідно Кремлю, російські гроші будуть заходити сюди масово. Це основна ціль. Росіяни ж дуже активно провадили цю політику впродовж багатьох років. Ну, вибачте, ми до сьогоднішнього дня ще вичищаємо Авгієві стайні, коли там фіксуємо, то десь там російський бізнес, там російські гроші і так далі. Вони, ну, на превеликий жаль, це факт. Їх тут просто маса була. І є вони й донині, на жаль. Тому, в тому числі і через ідею політичного контролю за Україною, Росія намагається достигнути так званих своїх целей СВО. І заява Галузіна, вона, ну, для мене особисто не нова, не випадкова. Я навіть говорив, я не виключаю, що росіяни врешті скажуть, ви ж там за вибори під час війни, да? Окей, ви хочете перемир'я на 2 місяці, та не питання. Давайте ми встановимо перемир'я на 2 місяці, і повірте, росіянам це буде дуже вигідно. Ідіть на вибори. От тоді відкриється дуже серйозна дискусія в Україні, як то може виглядати.